Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз про все найголовніше, особливо що стосується зміни в законодавстві, будемо говорити з адвокатом Юрієм Голосовим. Пане Юрій, добрий вам день.
Вітаю.
Дуже багато чого змінилося, особливо в період воєнного стану. Давайте починати з вами з того, як, в принципі, отримати компенсацію за майно, в яке там прилетіла ракета, яке згоріло тощо. Ну, в Одесі в нас вже є багато випадків, про які ми можемо з вами е, говорити. Що стосується взагалі, як повернути м, свої гроші, як повернути своє майно і чи взагалі чи можливо зараз це зробити?
А, да, щ- е, сьогодні е, виникає питання, з чого починати і взагалі потрібно це починати, чи можна отримати якусь грошову компенсацію. Для цього, для цього спочатку потрібно розуміти, що саме за процедура е, отримання цих коштів. Е, Спочатку треба виходити, що це злочин, передбачений статтею чотириста тридцять вісім порушення законів та звичаїв війни. У випадку пошкодження об'єктів е, житлового фонду або е, інфраструктури постраждала особа в першу чергу повинна повідомити в поліцію про вчинення злочину.
Угу.
А вказаний злочин, він е, підслідний Служби безпеки України, але фактично документує обставини і складає акт огляду місця події, проводять е, поліцейські районних відділів поліції. А також одночасно з повідомленням в поліцію слід звернутися до органів місцевого самоврядування або до військової обласної адміністрації, які також повинні з'явитися на протягом трьох тижнів та скласти акт обстеження пошкодженого майна. Але виникає питання, яким чином надалі визначати вартість та обсяг пошкоджень, які завдано внаслідок збройної агресії Росії. Органи місцевого самоврядування та слідчі поліції, вони лише фіксують зовнішні наслідки пошкоджень.
Угу.
Для того, щоб визначити вартість і скриті пошкодження, потрібно або е, залучати техніків е, з інвентаризації нерухомого майна, або е, залучати приватних експертів, які будуть проводити експертизу і визначати вартість пошкодженого майна.
Давайте розділимо з вами це питання на два. Це, в принципі, юридичні особи і фізичні особи. Що стосується, давайте починати з торгівельних центрів. Ми ж розуміємо, що в нас є такі підприємства, які постраждали, але, в принципі, як там повернути своє майно і чи взагалі це реально зробити? Тому що ту процедуру, яку ви описали, вона, здається, дуже довгою і фактично розумієш, що не одразу все це повернеться, наприклад.
На сьогодні немає чіткого механізму відшкодування коштів, і сьогодні є діюча постанова, яка була прийнята ще в вересні дві тисячі двадцятого року, тобто саме ця постанова використовується в сервісі «Дія». Вона передбачає відшкодування шкоди за пошкодження об'єктів нерухомого майна внаслідок збройної агресії Росії, яка розпочалася ще з початку дві тисячі чотирнадцятого року і практикувалась для відшкодування шкоди, заподіяної на території Луганської і Донецької області. Але враховуючи, що на сьогоднішній день це єдиний діючий нормативний акт, то саме на підставі цього нормативного акту сьогодні приймаються заявки в сервісі «Дії». Також сьогодні дуже багато обговорюється питання прийняття законопроекту номер сімдесят три вісімдесят п'ять про відшкодування шкоди, завданої потерпілому внаслідок збройної агресії Російської Федерації. В чому принципійна різниця от тієї постанови, яка діє з вересня дві тисячі двадцятого року, і законопроекту? Постанова дві тисячі двадцятого року передбачає відшкодування шкоди завдяки коштів державного бюджету, який акумулює і облікує Мінінтеграція.
Угу.
Що стосується нового законопроекту, то джерелом відшкодування коштів буде арештовані активи Російської Федерації та його, її резидентів, а також гранти, які будуть надходити від міжнародних організацій та пожертвування від юридичних фізичних осіб. Тобто абсолютно різні джерела і абсолютно різні механізми відшкодування. Законопроект знаходиться на стадії розробки. Він передбачає створення так називаємого фонду, який буде акумулювати і облікувати ці кошти, який буде проводити засідання і на яких буде прийматися рішення про виплату тих чи інших відшкодувань.
Угу.
Також законопроект передбачає, що дуже важливо, прийняття ряд методик по кожному категорію майна, тобто це рухоме, нерухоме майно, це шкода здоров'я, за допомогою яких вказаний фонд буде розраховувати розмір виплату по кожній категорії пострадавших осіб.
Ми розуміємо, що все це буде відбуватися вже після перемоги, так? Чи, в принципі, ну, зараз ми прекрасно розуміємо, що, ну, витрачати гроші на відновлення навіть цивільного майна, ну, не зрозуміло, що буде далі, фактично так.
Так, відшкодування воно буде передбачати як розмір безпосередньої шкоди внаслідок пошкодження, так і відшкодування відновлюваного ремонту. Ну, поки що, як розуміло, але Насправді, поки що достовірно невідомо, які саме буде методики затверджено, яким чином буде розраховувати це відшкодування.
Угу.
Але вже сьогодні, аналізуючи цей закон, окреслюються два проблемних питання. Їх можна взяти за примір з іншими нормативними актами, які діяли раніше і дуже наближені, як це не дивно, до закону про законопроекту про відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Угу.
На прикладі, з дев'яносто четвертого року в Україні діє закон про відшкодування шкоди заподіяними органами досудового слідства, дізнання, суду і так далі. Тобто цей закон передбачає відшкодування шкоди осібам, які були незаконно засуджені, взяті під варту або яких незаконно проведено обшук. І проблемним питанням цього закону а, досі залишається черговість таких виплат. Тобто особа може чекати свою виплату від пів до двох років. Тобто після отримання судового рішення про стягнення відшкодування, це рішення направляється в Державну казначейську службу, яка вже в залежності від державних асигнувань на цю категорію виплат повідомляє про орієнтовні сроки виплати.
Угу.
А така ж проблема, на мою думку, буде існувати при виплаті відшкодування за подіяне збройної агресії Російської Федерації, тому що даний законопроект, він не містить конкретного алгоритму щодо обліку черговості постраждалих.
Угу.
Да, дуже добре, що цей законопроект а, передбачає створення єдиного державного реєстру постраждалих осіб. І, е, ну, як буде саме працювати цей реєстр, поки що невідомо. На мою думку, цей реєстр має бути щось спільне з відстежуванням кур'єрських либо інших пересилань на прикладі нової пошти, коли кожна потерпіла особа може е, за допомогою свого персонального ідентифікатора зайти в реєстр і подивитись, а, який номер його черзі, а, яка сума виплати йому нарахована і скільки орієнтировочно йому чекати. В іншому випадку, за відсутності чіткого алгоритму черговості, на, на прикладі іншого закону, який вже є, я говорив, існує в Україні, є вирогідність багатьох зловживань щодо переміщення в черзі тих чи інших осіб, так званого пришвидшення, як буває в державних органах.
Угу. Як буває в нас так, і ми не вперше за цим спостерігали, і не вперше взагалі про це говорили, про черги, в принципі, але ж і дійсно все це треба змінювати, але у якому напрямку змінювати? Ми з вами говорили про закони, але все ж таки питання ж залишається відкритим. Є там, наприклад, приватні будинки, які постраждали, ось вони вщент вигоріли, є ті, які там не сильно Постраждали, але жити в них вже немає можливості. Що тоді, ну, як діяти у цьому напрямку?
Алгоритм як для приватних будинків, квартир, так і для нерухомості, яка належить юридичним особам, вони ідентичні. Тобто це звернення до правоохоронних органів, це звернення до органів місцевого самоврядування. Тобто в першому випадку вносяться відомості в Є Р Д Р, передається до підслідності до С Б У, власника фізичної особи або юридичну особу визнають потерпілому. Також органи місцевого самоврядування складають акт обстеження пошкодженого майна. В подальшому, коли запрацює закон про відшкодування шкоди заподіяної збройною агресією України, ці документи будуть підставою для подачі заявки про виплату.
Але якщо це майно знаходиться, наприклад, у кредиті, ми знаємо, що прийнятий закон стосовно, як це регулюється все у військовослужбовців і взагалі, що стосується кредитів, а ось що робити у такому випадку?
Тут все можна звернутися до судової практики, пов'язаної з законодавством про страхування, да, коли, наприклад, постраждало нерухоме майно в результаті пожежі. Вказане нерухоме майно знаходилось в заставі банківської установи. В такому випадку вигодонабувач, тобто особа, яка має право на страхове відшкодування або в даному випадку відшкодування від держави внаслідок збройної агресії Російської Федерації, це саме банківська установа.
Угу.
І в залежності від е, розміру е, погашення кредитної лінії, банк може узгодити отримання даного відшкодування безпосередньо постраждалою особою. Але якщо банк відмовить, то саме банківська установа буде отримувати як застава державець це відшкодування.
Угу. А що стосується ось про те, що я вже почала говорити стосовно кредитів і військовослужбовців, які тут зміни відбулися?
Воєнний стан, як було оприлюднено в листі Торгово-промислової палати України, це є форс-мажорними обставинами всіх, кого це стосується. Форс-мажорні обставини є підставою для звільнення від будь-якої відповідальності за невиконання обов'язків, які настали в період воєнного стану. Але кожна особа повинна довести, що даний воєнний стан безпосередньо торкнулось його або його бізнесу, або його платежоспроможності.
Угу.
Але для того, щоб судова влада, суди не були навантажені численними позовами, а торгово-промислова палата заявами про засвідчення форс-мажорних обставин та видачі сертифікатів, в березні цього року було прийнято, внесено зміни в закон про споживче кредитування, який передбачав, що на період дії воєнного стану споживачі кредитних послуг звільняються від штрафів, пені за неможливість своєчасного погашення кредитних ліній.
Але ж ми бачимо і, наприклад, у моїх знайомих випадки, коли вже навіть на банківських картках, якщо є заборгованості, то вони, ну, вже просять платити за це і навіть вже починають нараховувати відсотки.
Да, от в даному випадку слід розрізняти е, звільнення від санкцій у вигляді штрафів, пені та е, особової процентної ставки на період виникнення просрочення від звільнення від обов'язку погашення тела, тіла кредиту.
Угу.
Е, законопроект, який було прийнято сімдесят чотири чотирнадцять, він передбачає дещо інше. Якщо е, пам'ятаєте, то в березні дві тисячі двадцять першого року було внесені дуже суттєві зміни про закон про споживче кредитування, які передбачали, що е, так, так званий кодекс дії колекторів, е, е, який називався взаємодія.
Так.
Тобто взаємодія – це дзвінки, контакти, листи, претензії, все те, чим турбували колектори споживачів з просроченою заборгованістю. Законопроект, який було затверджено, забороняє кредитним установам, колекторам взаємодії з військовослужбовцями, членами територіальної оборони, іншими військовими формуваннями на період дії воєнного стану і протягом дев'яноста днів після його закінчення.
Але фактично це не знімає відповідальності від того, аби оплатити потім кредити, тому що ми бачили і у соціальних мережах, ну, різні назви статей, які там кажуть, що фактично військовослужбовці взагалі звільняються від кредитів тощо, а ось цивільні, які залишилися без роботи, вони повинні все платити. Ну, ми не забуваємо, що ми живемо і в період інформаційної війни, зокрема.
Так. Насправді, даний законопроект сімдесят чотири чотирнадцять, він не е, обмежує кредитні установи від можливості стягнення коштів з військовослужбовцями. А, з, в даному випадку слід розмежувати термін е, взаємодія з терміном стягнення, тому що переважна частина просроченої заборгованості по споживчим кредитам стягувалась насамперед не через суди, а через так звані виконавчі надписи нотаріусів.
Колекторів.
Тобто в безспірному порядку. Тобто кредитна установа приходила до нотаріуса, давала певний перелік документів, документ, розрахунок заборгованості, і нотаріус в безспірному порядку видавав виконавчий надпис, тобто документ, який є підставою для відкриття виконавчого провадження. І боржник е, дізнавався про те, що з нього вже стягнута заборгованість, коли приходив розрахуватись, наприклад, в магазин і дізнавався, що його рахунок банківської карти арештований.
Так.
Тому ще раз підкреслюю, що даний законопроект, він лише не дозволяє взаємодіяти з військовослужбовцями, членами її сім'ї, у яких є просрочена заборгованість на період дії воєнного стану. Тобто, простим язиком, не докучати їм протягом цього часу.
Угу. А що стосується взагалі роботи колекторів, чи можуть вони зараз вилучати майно?
Питання вилучення майна – це питання Державної виконавчої служби.
Угу.
І на сьогодні законів, які би обмежували роботу виконавчої служби, не існує. Є е, тільки обмеження, пов'язані з е, стягнення санкцій за просрочення виконання зобов'язань в умовах е, форс-мажорних обставин. Але ще раз, якщо б навіть держава не прийняла ці нормативні акти, які не дозволяють стягувати штрафні санкції, то в будь-якому випадку кожна особа могла би довести е, настання для неї форс-мажорних обставин або шляхом звернення до торгово-промислової палати і отримання сертифікату, або через суд.
Угу.
Держава просто спростила цей механізм і розвантажила суди і торгово-промислову палату, але концептуально нічого не міняла.
Я просто пам'ятаю, у період карантину в нас, аби довести, що це форс-мажорна ситуація, було дуже важко і, і малому та середньому бізнесу, а зараз, в принципі, ну, це зробити легше, так?
Про віднос... Ні, я навіть по-іншому б сказав, що в період карантину це якраз наоборот було легше, тому що в, в кожній редакції постанови, да, про протиепідемічні обмежувальні заходи а, був чіткий конкретний перелік установ, закладів, які не могли працювати або працювали з обмеженнями у часі, в нічний, дневний час та інше, або відповідно до кількості відвідувачів на відповідну площу.
Угу.
Але сьогодні для того, щоб довести, наприклад, що підприємство не має можливості розрахуватися або поставити товар своїм контрагентам, наприклад, ці підприємства повинно було доводити, що закупівля товар, яким, яким торгується підприємство, воно не відноситься до переліку товарів критичного імпорту, вони не можуть закупити валюту і, відповідно, не можуть закупити цей товар за кордоном.
Угу.
Або якщо це підприємство постраждало внаслідок безпосередньої атаки, пошкодження інфраструктури, або внаслідок логістичних проблем, да, закупівлі якогось сир'я та іншого. Тобто в даному випадку в кожній ситуації індивідуальна, і Ну, хоча підход, звичайно, більш розумніший з урахуванням того, що воєнний стан і всі розуміють, що кожного це торкнулось, але в якій степені, в мірі вже вирішує торгово-промислова палата в даному випадку.
Почула вас, пане Юрію. Дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи студії.
Дякую.
Нагадую, що у нас в ефірі був Юрій Голосов. Говорили про зміни в законодавстві. Я дякую вам, що ви були з нами. Побачимось.